Всім вам привіт, всім вам миру Божого. Давайте ми з вами сьогодні почитаємо Псалом, Псалом 32. І знаєте, багато людей, які говорять, що ви там співаєте, пляшете, треба тихо-тихо прославляти Бога, вообще, щоб ніхто нічого не чув, щоб такий інтим був. Що це за церква, що співає там? І ще люди говорять, чим мені може допомогти Господь, Бог? Нема Бога. От нема Бога. Але в цьому псалмі ви зараз все зрозумієте. Радійте, праведні в Господі, праведним личить співати хвалу. Хваліть Господа на гуслях, співайте йому з арфою десятиструнною, співайте йому нову пісню, співайте йому гарно, з радісними вигуками, бо слово Господнє вірне, і всі діла його праведні. Він любить правду та суд, милості Господньої повна земля, словом Господнім створено небеса, а подихом уст його вся оздоба їхня. Він зібрав, ніби в міх, води морські, створив безодні для глибини їхніх. Нехай вся земля боїться Господа, нехай всі, що живуть на світі, тремтять перед ним, бо він звелів і сталося, наказав і з'явилося. Господь руйнує раду народів, він нівечить задуми людські. Задум Господній навіки стоятиме, думки серця його на вічні віки. Блажений народ, Бог якого Господь, народ, який він вибрав собі у спадщину. Господь споглядає з небес і бачить всіх синів людських. З місця оселі своєї він дивиться на всіх мешканців землі. Він, що створив серця всіх їх, знає всі діла їхні. Не захистить царя велике військо його, і велетня не врятує велика сила його. Ненадійний і кінь для порятунку, не врятує він великою силою своєю. Ось очі Господні над тими, що бояться Його, над тими, що надіються на милість Його. Він спасе душу їхню від смерті і в час голоду прогодує їх. Душа наша надію складає на Господа. Він наша поміч і щит наш. Ним веселиться серце наше, бо на святе ім'я Його ми надію кладемо. Нехай милосердя Твоє, Господи, буде над нами, бо ми надіємося на Тебе.
Той, хто надіється на Бога, той буде спасений. Господь сказав: "Я спасу твою душу, якщо ти будеш виконувати волю мою". Я вас запрошую в місті Слово Божє, вивчати Слово Божє, пізнавати Бога, мати з ним стосунки, знаєте, такі стосунки, як отця і сина, доньки, гарні стосунки, щоб були. Тому що такі стосунки ми можемо отримати тільки від нашого Господа, навчитися в нього, тому що Він вірний, Він праведний, Він величний, Він самий величний. Я запрошую вас, приєднуйтеся. Всім вам миру Божого. Нехай Господь вас благословить. Пишіть мені, і я вам відповім з радістю. Амінь.